Добрий ранок, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас восьме серпня, четвер. Хочу вам показати, яке маю море жовтих таких зірочок. Це багаторічна рудбекія. Вона завжди квітує дуже гарно, багато квіточок. Я сьогодні рано-рано в садку. Бачите, яка гарнюча? У неї серединочка така аж виблискує. Гляньте. Дуже мені подобається. Багаторічна рудбекія. І я вам скажу, не сильно вона боїться сонця. Вона у мене росте на прямому сонці. І нічого, і все гарно, все красавіця. Ідемо пити каву, друзі мої, пів сьомого ранку. Друзі, сьогодні зранку розпаковочка. Я отримала посилочку на новій почті. Це посилочка, це нові сорти рослинок. Я, знаєте, як завжди, підготовлюю восени, щоб розводити щось новесеньке, бо все те, що в мене вже є, вроді вже, знаєте, не таке, треба ще щось. Ну, ось, дорогі мої, зараз я буду відкривати коробочку. Коробочка чимала, ось, бачите, зошит. Ось така коробочка. Зараз відкрию і разом з вами подивимося, що там в той коробочці. Так, друзі, відкриваємо. Самой цікаво, що тут у нас. Так, це в сторону. Так, відкриваємо, відкриваємо разом. Угу, угу. Та-дам, дівчата і хлопці! Що у нас тут? Та-дам! О, ось так запаковано, дивіться. Ось така. Краса, краса. Так, зараз, мої хороші. О, ну що, мої дорогенькі. Зараз я вам покажу. Та-дам, дівчатки, мальчики. А ну дивіться, видно вам? Ні, не видно. А так, видно? Оце приїхали до мене новенькі рослини. Так, а тепер будемо дивитися ближче.
Ой, всі такі, дивіться, гарні. Всі такі, дивіться, ну, ой, така красавиця, гляньте, яка хоста. Ой, так добре запаковано. Ой, молодець, ой, молодець. Молодець. Вона їх скотчем кожну, отак, до коробочки причепила, щоб воно не болталось. Треба, дівчата і хлопці, вчитися, як це правильно треба пакувати. Я, чесно скажу, я ще таке не вмію. Я тільки починаю це все таке. О, гарна, висока, дивіться, які листочки. Гарна. Так, сорти підписані. Що ми тут бачимо? Ось, дорогенькі мої, видно вам? Навірно, не видно. А ну, отак. Так. О, якийсь мастер. Я е, не знаю, чесно говоря, ще в хостах не дуже сильна. Ой, гляньте, яка краса, дівочки. Дивіться, який кущик. Гляньте. Ой, який красавчик. А ну також, щоб вам було видно. Гляньте. Ага. Ай-яй-яй. Яка краса, яка краса, дівчата, яка... Ой, листочок який. Що це в нас тут? Ой. Хто в нас добре знає англійську мову, читайте. Гарна. Супер, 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 супер. Мені дуже подобається. Листячко в неї таке, знаєте, мабуть, воно спочатку такого голубого кольору, а тоді набирає трошки зелененького. Ой, така крепенька. Я так обожнюю, коли отакі листочечки. М-м. Ой, ця теж гарна. Тут, друзі мої, небагато. Чотири сорти, але такі всі. Ну, може, це мені вони такі гарні. Ну, дуже мені подобається. Зараз, зараз. О. Ось, дивіться, який кущик. Гляньте. М-м-м, дівочки, гляньте, яка краса, яка краса. От так називається. Ось. Гарний. М-м-м. Хі клас. М-м, мощ. Мощ і краса. Вони не величенні. Це меншенька, ця трошки вища. От, а ця ще вища. Так, і четверта. Чотири штучки тільки. <clears throat> Але всі дуже гарні, дуже гарні. О, коробочку я приберу, щоб вона нам не заважала. І ось такий, ось таке листя. О, воно не біле, а жовте. Тут біленький, а тут жовта серединочка. Отака, такий листочок. О, щоб... Ой, хто там пригає? Рижик. Отакий листочок. Так, зараз покажу назву, назву. Ой, вона щось з другої сторони. Зараз. О, ось. О. Так, хто в нас англійською добре володіє? Ось така назва. Банана Бей, вроді. Вроді. <laughs> Я, звісно, англічанин ще той. <laughs> Ось, отака. Гарна. Тут дві вже е, такі доросленькі і ось малесенька. Бачите? От тепер покажу вам всі разом. Отака банана. Так, зараз. Ну, корнєва я бачу. Корнєва тут тако, знаєте, добра така коренева. Зараз. О! Завжди люблю отримувати посилочки, особливо, коли вони такі гарні. Ось друга хосточка, отака назва. О, так, ось. Тут, ви знаєте, тут такий кущик. Даже не знаю, дівчатка, хто більше по хостам. Я оце тільки-тільки, у мене небагато сортів хост. Ой, все таке хороше, вологенька газетка. Все таке, ой, три. Три добрі поділки тут, три. Ось тако, друзі. Ось тако. Раз, два. Так, щоб нам тут підставити, щоб вони вже ось. О, дві. Далі.
О, тепер я вам ближченько покажу. Ось така назва. То в нас сильний в англійській мові. Так. Тут теж ось. Так. Тут теж вологенька газетка. Раз, два, три. Три поділочки. Друзі, три поділочки. Хто тут може прочитати? Не можу я прочитати. Хто може, читайте. Так. О, ось все, дивіться. Всі дуже люблю отакі е, листочки, щоб були, знаєте, розмальовані. І листя у всіх такі не м'які, а такі крепкі. Ви зрозуміли? Жорсткі. О, гарні. Ой, люблю. І такі свіженькі, свіженькі, наче ось людина тільки що їх викопала. Замечательні, просто замечательні. Я дуже задоволена, дуже. Значить так, дорогі мої, і ще в нас один сортик такого е, розмальованого сорту. Ці ще такі подобні у мене трохи є. Попідписую. Зараз, зараз. Вибачте, тут добренько такого этот. Так, де, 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 де назва, де назва? О, ось така назва. Ось така назва. Це четверта. І ось такі листя. Ось. І вона висока. Така, знаєте, така, як наче е, акварелью таку, знаєте, по этот. О, клас. Ну, ось така. Тут не можу сказати, одна чи дві поділочки. Не можу. Треба все, бачите, роз, розкривати, дорогі мої. Сьогодні посадочка і... О, так, а ну-ну-ну. Наче як дві, наче як дві, мої хороші. Зараз. Мені тут все так добре поупаковували, все так добре позв'язували. О, да. Тут їх дві. О, точно, точно. Ой, ще й маленька. Ось, о, друзі, гляньте. Тут дві величенькі. Ось, я хочу, щоб і ви бачили. Ось, дивіться, одна, дві і маленька. Я їх всі так разом посаджу, нічого я дерти не буду, роздирати і розсаджувати. Я так посаджу, а тоді Попитаю, як правильно, щоб нічого не загубити. Дуже гарні, дуже така краса, свіжесенькі. Ой, дивіться, ось який листочок. Ось дивіться, який гарний листочок. А цяця, ой, цяця. Який гарний. М-м, дуже мені подобається. Дякую вам велике за таку посилочку. Дуже мені подобається. Зараз, друзі мої. Ой, відчепилося. Ага. Так, що у нас тут? Світлана Олександрівна. Ось, значить, у нас це від Світлани Олександрівни отакі хости. Кого більше зацікавить, пишіть мені, запитуйте. У неї дуже-дуже-дуже багато сортів і бачите, який відповідальний продавець. Це не реклама, це просто я ділюся, яку я отримала красу. Так, дорогенькі мої, ще походимо, подивимося, що де в мене є, і я буду висаджувати цих своїх золотеньких, гарненьких таких рослиночків. Так. Друзі мої, ну ось я поділилася з вами е, своїми рослинками, які я отримала. Поділилася своєю красою. І зараз я піду, буду підготовлювати е, місце, куди це все посадити. Буду копати ямки. Е, дорогенькі мої, я хочу вже виставити це відео. А тоді, якщо ще щось надумаю, я знімлю ще невеличке. Дівчата, бачите, в мене тут кала квітує. Видно вам? Вже давно квітує, вже має там п'ять квіточок у горщику. Все, мої золотенькі, я бажаю вам здоров'я, оставайтеся, хай у вас все буде добре. <laughs> Заходьте, будь ласка, до мене на канал. Дівчата, я так розхвилювалася, такі гарні рослини, такі красавці, прямо м-м, замечательні. Так, дорогенькі мої, я завжди вас чекаю, ви знаєте. Завжди рада, що ви заходите до мене. Не жалкуйте, поставте пальчик вверх. Дорогі мої, І ще запрошую вас, забігайте, підтримайте. Я буду вам показувати, що я роблю, як я роблю. Ось, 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 скоро почнеться уже сезон півоній. Ми з вами будемо копати півонії, будемо ділити, будемо розсилати, хто забажає. Все, мої хороші, на сьогодні, ні, не на сьогодні, на цей час поки все. Все, я вам кажу, пока-пока.